Вітаємо на YouTube-каналі Impactpreneurship Code. Сьогодні ми у П'ятихатках.
Проект ImpactCheck впроваджується громадською організацією «Міжнародна агенція Змін» за підтримки Action Against Hunger і за фінансування ДЕК. Саме в рамках цього проекту ImpactCheck ми і здійснюємо ці візити і розповідаємо вам про неймовірних людей, які роблять зміни в громаді прямо сьогодні.
Громадська організація «БОНД» «Будуємо основу нових досягнень» – це команда, яка змінює Дніпропетровську область через освіту, підтримку жінок і молоді, розвиток громади. Засновниця організації Наталія Бондар створила освітній центр для дітей та дорослих у П'ятихатках та ще два оселища громади. Ці центри стали дуже теплим і важливим простором для формування ком'юніті однодумців. І ми на власні очі побачили і відчули серцем, що це місце створене з душею. Сьогодні ми познайомимось з дівчатами, які заснували громадську організацію «БОНД», а ще три дитячих центри у громаді. Це, до речі, позаду нас один з цих центрів. Саме в цьому центрі діти зі всієї громади П'ятихаток відвідують заняття по творчості, по робототехніці, вони займаються фізкультурою, а ще не тільки діти, тому що саме цей центр збирає навколо себе найактивніших мешканців П'ятихаток. Тому ходімо, познайомимось, все вам покажемо і розкажемо.
Ми щоденно проводимо руханки, спілкування на пуфах діти сидять. Там у нас ще є спортивний інвентар. Ми, коли треба, його розкладаємо, там різні доріжки, масажні коврики. Потім у нас багато конструкторів, тобто на цьому полі вони його висипають і будують конструктори, грають там магазин, в різні ігри. Тут у нас Лего.
А, Лего.
Лего, конструктори, інструкції, ліплення. Ліпимо з повітряного пластиліна. І воно застиває, да.
Це з пластиліну? Вау!
Застиває, і такі получаються коробки.
Боже, як гарно!
Він м'який, а потім він застиває, і з нього, да, получаються такі.
Застиває. Я такого не бачила ще.
Я Бондар Наталія, я засновниця і голова громадської організації «Будуємо основу нових досягнень». Нашій організації 2 роки. Маємо класний проект, в рамках якого ми відкрили 3 освітніх дитячих центри, один з яких знаходиться перед вами. Класно, діти відвідують, дуже полюбляють. Центр має найрізноманітніше матеріальне забезпечення
А як взагалі ви почали цей шлях громадську діяльність?
громадської діяльності.
Так, і якщо можна пояснити, Ось це розмежування громадська організація і ось ці центри
Громадську діяльність почала так, заразилася нею ще в 19-му році, почала відвідувати заходи навчання. Працювала взагалі не в громадському секторі, я <laughs> працювала у виправній колонії, була заступником головного бухгалтера, навіть мала погони, мала звання, була капітаном, ну, взагалі не дотична до громадського сектору.
Угу.
Сестра моя Олена, вона також є членом організації, вона в місцевому самоврядуванні працювала, і вона почала мене брати на заходи на навчальні, мені сподобалось. Згодом я перейшла в міську раду працювати, була начальником відділу проєктної діяльності та міжнародного співробітництва. Там залучила дуже багато проєктів, дуже багато всього цікавого.
В місто.
Так, ВПО.
Тобто і потім ви вирішили заснувати свою організацію.
Ну, так сталося, мій відділ скоротили. Ну, так воно, мабуть, повинно було статися. Я зареєструвалась, привела свої думки до ладу.
Угу.
І так, 1 травня я отримала повідомлення, що зареєстрована моя громадська організація. 16 травня вже був укладений перший договір.
У нас є група в Телеграмі, де батьки і діти беруть книжки. Дуже гарно, коли батьки читають, тоді і діти беруть приклад і читають.
Своїм прикладом, так показують.
Так, да, показують, що треба читати. Мама бере книжку і дитина бере книжку. На наступний тиждень приносять, здають. І одна мамочка, да, буває, ну, деякі мами за тиждень читають і приносять, обмінюють книги.
Вони встигають за тиждень читати книжку?
Одна мамочка не любить читати. Ну, тут у нас є такі книжки, що дуже гарно читаються, щоб її якби привчити до читання. Я в вівторок даю їй книжку, кажу, бери і почитай, вона дуже цікава. А так, я 2 тижні чого до вас не ходила, бо книжку не дочитала.
Які найулюбленіші книжки дітей і батьків?
36 тут котів, собак, такі книжки люблять. Ще в нас велика серія, нам прийшло коміксів, от велика серія коміксів. Оці комікси хорошо беруть, діти читають сестри, тут Смурфіки, Джеронімо. Їх тут доволі багато, книжок 20. І дитина за вечір таку книжку може прочитати і потім переказати.
Ви є одним із учасників і одним із фіналістів програми ImpactCheck. Розкажіть, будь ласка, як ви дізнались про цей проєкт, як взагалі вирішили взяти участь? Що підштовхнуло вас на це?
Дізнались прям точно, я вже не згадаю, бо ми підписані на всі канали, там, ну, десь з якогось, да, засобу дізнались, вирішили повчитись, да, бо проекти є, роботи багато, але немає часу, да, зовсім на власний розвиток.
Угу.
Ми розуміємо, які там Необхідно мати політики, якісь стратегії, які все. Важко було себе змусити виділити час і це все робити. Пройшли навчання, да, <laughs> зараз ще трошки важче.
Чому?
Не спимо на вихідних, працюємо, ну, але да, вже майже закінчили створення 12 політик. Та, ну, тобто роботи додалось, але ми поставили собі задачу, що ми це виконаємо в рамках проєкту.
У вас велика команда? Хто працює взагалі над, наприклад, цією роботою і загально?
Наразі нас двоє, да.
Двоє.
Ну, в центрах хто викладає, так.
Двоє – це ви і ваша сестра.
А так, що команда саме громадської організації, то нас двоє, да, то, ну, важкувато.
В рамках менторських сесій ми дуже багато часу приділили тому, щоб розробити політики нашої організації. Ми запланували 12 політик. За 2 роки не було часу, завжди все активно, зранку до вечора, і руки не доходили, щоб зробити їх, але ж ми розуміємо, що це важливо. І також у нас в рамках проекту ImpactCheck ми зробили технічне завдання і уклали договор на розробку сайта нашої організації, бо в нас його не було. В принципі, розуміємо, що для організації необхідно і звітування, і різні наші документи прикріпляти, і наші новини, і діяльність висвітлювати для розвитку комунікації з громадою. То ми вже маємо тестову версію сайту. Також паралельно ми з нашим консультантом підготували фандрейзингову стратегію, тому що розуміємо, що без того, що розширити команду, делегувати повноваження, не буде великого розвитку, тому що операційна діяльність забирає багато часу, треба делегувати повноваження і знаходити час для залучення інших проєктів.
Це все в П'ятихатках чи це в інших локаціях?
В громаді один центр в П'ятихатках і два центри є в нас: Пальмирівський староста, там в селі Пальмирівка, і в селі Жовте, там теж там в будинках культури вони знаходяться.
Так. Угу.
На мій погляд, вони ще цінніші, бо то сільські діти, вони взагалі нічого не бачать. Є такі категорії, що, ну, з бідних сімей, да, і ми стараємося так забезпечити, що всіх однаково, всі мають, ну, максимальне забезпечення, класно, діти з задоволенням відвідують, пробують.
Так, ось я за це хотіла, да, поговорити, наскільки це важливо. Багато взагалі вчителів і як багато дітей?
Вчителів по два викладачі на центр, дітей, ну, в середньому на занятті 12, 13, 10, ну, в залежності від часу, від погоди. Бо, чесно, дітям вже приїлося, вони знають, що воно є. То зразу, коли ми тільки відкрилися, то були драки, що хтось не встиг зареєструватися, ну, тобто, бо це було нове.
Угу.
А зараз вони знають, що воно є, нікуди не дінеться, і вони там, сьогодні там дощ падає, не піду.
Ще в нас є всякі Для дівчат браслети плести з резиночок.
Вау.
Це нейрогімнастика. Я справився. Це для того, щоб дві півкулі однаково працювали. Це у нас випалювач по дереву. І ось діти вже перші їхні роботи зробили і розфарбували спеціальною фарбою. Зараз це ми вперше такий вид діяльності використовуємо. Діти пробують, тут є заготовки, і вони пробують робити випалювання.
Різноманітні заняття, спілкування дуже активне, ігри дуже-дуже цікаві. Ну, з моменту заснування моя дитина ходить одна із перших, і вона в захваті взагалі. І книжки вона брала, читала, в ігри вони грають в настільні розвиваючі. Вона дуже полюбляє вікторини, залюбки в них бере участь. І також ми дуже любимо, ми, дорослі батьки, любимо проводити час зі своїми дітьми. Ми кожного вівторка ходимо після роботи сюди і проводимо своє дозвілля змістовно.
Буває більше, буває зараз у нас і по 17, по 20 дітей зараз за одне заняття. Це дуже важко.
А вік який? От, наприклад, ми сьогодні розмовляли з одною з мамою, вона казала 12 років. Це доволі доросла дитина, тобто, тому що...
12. Ну, та, підлітки.
Угу.
Від 5 до 17 років проект для дітей від 5 до 17 років.
Угу. А для 17...
Більше малих приходить.
А, більше мало.
Більше малих дітей, так. Да.
Чим малі займаються, чим дорослі?
Дорослі от полюбляють нас настільні ігри. У нас дуже шикарна колекція настільних ігор, класних, крутих, світових таких бестселерів, да, що і батьки полюбляють пограти. Малі все малюють, ліплять, лего люблять, люблять конструктори різноманітні пазли. У нас дуже велика колекція пазлів, при тому ми стараємось там скількись там 20 штук, там на 30 елементів. Вони люблять змагання.
Mm. Mm.
Кожен відкриває свою коробку і на час, хто перший складе, і вони <laughs> на випередки складають. Люблять вон там і загадки, ну все. У них за день проходить там по-любому руханка, по-любому якесь творче заняття, по-любому якийсь розвиток мислення якогось, чи розвиток мовлення, там, чи рахують, критичне мислення, якось ми їх.
Угу. Угу.
Бо вони ж не люблять сидіти там 2 години займатися одним і тим самим, там по 15-20 хвилин вони переходять, переходять, переходять.
Угу.
Ну і розмальовки, да, люблять.
Угу.
В них це як заразно. Хтось один захотів, вони вистраюються, при тому, що розмальовки не ті, що там лежать, а вони підходять, замовляють, ми їм роздруковуємо. Я хочу там теж, шукаємо в інтернеті малюнки, і вони, ну, тобто в них абсолютно така свобода.
Ого.
І що їм і подобається.
У нас є 10 отаких наборів робототехніки. До них є планшети і є мобільний додаток. Кожна дитина запускає додаток і вибирає інструкцію, який механізм він хоче збудувати. Тут зверху у нас конструктор, а знизу самі механізми. І діти будують. Ми самі попередньо все вивчаємо, пробуємо і потім показуємо і навчаємо дітей.
Клас. Одним з найважливіших питань є, яке ви бачите майбутнє для центрів, для громадської організації? Чи взагалі бачите ви розширення? Якщо бачите, то яким чином воно буде відбуватися? Ситуація в країні нестабільна?
Ситуація нестабільна, центри наразі у нас до липня. Далі наш грантодавець подається, далі на продовження. Ну, але це невідомо, як буде, так буде. Ми приймемо будь-який результат, бо насправді проєкт був з травня 23-го року по жовтень 23-го року, а вже ми 2 роки працюємо. Ну, то це я вважаю, успіх. І ми також на волонтерських засадах, да, ще проводимо заходи. Батьки приходять кожен тиждень по вівторкам, 2 рази на місяць на ранок по середам ми проводимо заходи для жінок 60+. Вони теж із задоволенням приходять і грають в настільні ігри, малюють.
І що там? А ви що граєте?
І дуже класно, дуже класно у них виходить, малюють.
Арт-терапія.
У нас викладач, та що для дітей Ірина Григорівна, вона гарно малює, вона теж приходить і показує, вони дуже гарно малюють. Чаюють. Для них це вже така подія, вони готуються і вже печуть торти. От завтра ми йдемо, та завтра теж буде така зустріч.
Клас.
І ми ще співпрацюємо з громадською організацією ГО «Дівчата». І завтра дівчата приїдуть для них провести захід з Кривого Рогу.
Звідки?
Ну, це велика ж теж організація.
Так.
Ну, саме от ми потоваришували з дівчатами з Кривого Рогу, і вони приїздять, вже, я не знаю, скільки разів приїздили, проводили для різних категорій заходи. Завтра для літніх жінок вони будуть малювати, екоторбинки розмальовувати будуть.
Клас.
Ну і плюс ще якийсь психологічний захід.
Тобто, якщо казати про масштабування, є куди зростати і на різні категорії, не тільки для дітей, правильно я розумію?
Ні, не тільки для дітей. Діти — це, до речі, була моя мрія. Да, ми багато навчались, подорожували і бачили, що є, наприклад, такі міста, як Тростянець, там, Здолбунів, там, ну, такі, де розвинені. Хоча вони по Показникам такі самі, як наша громада, сама громада, і по населенню, по площі, там, у них класні там сучасні, міська влада переробила бібліотеки в сучасні дитячі простори, і діти, да.
Клас.
І мені так хотілося, щоб у наших дітей, ну, кажу, мабуть, моя місія була, мрія дуже світла, і вона, ну, так швидко здійснилася, да, і я дуже щаслива, що вони є.
Так.
Ні, хочеться дуже масштабуватися, треба розширення команди, ми фізично вдвох не дуже встигаємо.
Ми вже півроку проводимо на волонтерських засадах раз на 2 тижні зустрічі з жінками. Ми зустрічаємось, ми граємо настольні ігри, ми малюємо, спілкуємось, чаюємо. Кожен обговорює там, що відбулось. Тому що помітили, що такі жінки, особливо якщо чоловік там помер, що діти далеко живуть, що вони були дуже активні, поки працювали, а зараз вийшли на пенсію і виходить, що нікому не потрібні. І вони чекають кожної середи, щоб до нас прийти, і приходять на 9:30 і до 12 вони тут, ну, різні активності ми придумуємо, і пазли складуємо, і психологічні різні проводимо опитування, там, роздуми, обговорюємо, згадуємо. І в ігри такі дорослі різні, якби молодіжні граємо, теж їм подобається. Ну, зразу поки вникнуть, а потім, як вже йдуть додому, кажуть, от такий азарт відчули, як в дитинстві. Тому, да, цікаво. До речі, завтра у нас буде зустріч з жінками. Приїдуть до нас, ми іноді співпрацюємо з громадською організацією «Дівчата», і приїдуть до нас, привезуть екологічні торбинки, і проведемо заняття про захист навколишнього середовища, і потім порозмальовуємо торбинки, і, звісно, почаюємо, то завтра вже сьогодні обдзвонили жінок, всі чекають, завтра будуть. Зараз ті, що почали ходити, ті стабільно вже ходять і чекають, і вже самі кажуть, щось Лена не позвонила, ми вже переживаємо, що не буде зустрічі. До речі, ми вже намітили зустріч з ветеранами, ще її не провели, але ж вже в нас є ініціативна група, є люди, які демобілізувались після служби, і плануємо ще цей напрямок роботи розпочати, тому що, ну, у нас в громаді, на жаль, він, ну, формально він є, ветеранський хаб, але він закритий. Ну, ця робота взагалі не проводиться.
Ну, розуміємо, що адаптація, інтеграція цих людей важлива, тому що вони відчувають себе непотрібними, їм треба надати другий подих, щоб навіть, може, якісь спільні заходи з такими маленькими дітьми, щоб вони там щось разом з ними помалювали, поробили. Це якби перезавантаження буде і нова мотивація для якихось нових справ. Опитування провели, що вони хочуть, ну, будемо ще таку більш широку зустріч проводити. Ну, бо дехто каже, що ми хочемо просто сидіти, щоб нас ніхто не трогав і не виходить з будинку, і все. Коли розмовляємо, так ми можемо підготувати такий проект, щоб там професійні психологи приїжджали до вас там раз на місяць, чи раз на тиждень, чи раз, ну там, так як вам зручно буде, щоб проводили коли групові або індивідуальні зустрічі. Ну, можна, ну так це ж треба запланувати, обговорити, скільки в нас людей потребують такої допомоги, щоб підготувати проект, чи буде потреба, чи яка в нас цільова аудиторія, скільки в нас в громаді таких людей. Профорієнтація потрібна, тому що є такі люди, які працювали там в одній сфері, вже були у війську і зараз себе вже, ну, за станом здоров'я там не можуть виконувати свої професійні обов'язки, тому, може, якісь треба профорієнтаційні заходи.
Не опускати руки ніколи. Ми жінки сильні, ми все витримаємо і з усім справимося. Діяти, нічого не боятися, все вийде, вірити в себе.
Мріяти, візуалізувати, не боятись, пробувати і все вийде.
Так.
Ви були на каналі Impactpreneurship Code. З вами була Світлана Олєйнікова.
І Ольга Корішкова. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб про наших героїв сучасності дізналося якомога більше людей. Наш канал – це натхнення для вас і конкретний чіткий план дій.